Як цікаво дізнаватися щось нове, загадкове і бути першим, хто розшифрує таємниці минулих століть. Мені здається, що археологи – це детективи минулого.
Але для цього треба багато знати, бути дуже терплячим, не бояться складнощів. А давай спробуємо разом виконати завдання з ребусами, там ще ті загадки.
У мене не виходить розгадувати ребуси.
А я зараз поясню.
Добре, а що за завдання? Розкажи.
Це тренувальна вправа до теми «Античність» з предмету мистецтво. Ці завдання допоможуть нам добре запам'ятати назви елементів архітектурного декору, пам'ятників архітектури, скульптури, музичних інструментів. Наше завдання – це визначити зашифроване слово у ребусі. До ребусів додаються підказки, це зображення в картинці та в QR-коді, у якому знаходяться переставлені місцями літери, з яких складається слово у ребусі. Ребус читається зліва направо, зверху вниз. Назви зображених предметів читають у називному відмінку. Якщо зліва, внизу, біля малюнка зображено кому, одну або декілька, у такому випадку відкидаються перші літери слова, відповідно до їх кількості. Якщо справа, зверху, біля малюнка зображено перевернуту кому, одну або декілька, у такому випадку відкидаються літери в кінці слова. Якщо поруч з малюнком зображено цифру, знак дорівнює та літери, це означає, що літери із зазначеним номером необхідно замінити на зазначену у тотожності. Якщо зображення на малюнку перевернуте, то його назва читається справа наліво. Якщо справа, зверху, біля малюнка зображено перевернуту кому, одну або декілька, у такому випадку відкидаються літери в кінці слова. Стрілочка вказує на колір. Саме у цьому слові відкидаються перші літери слова, відповідно до їх кількості. Якщо предмети, цифри або літери зображені один в одному, то їх назви читаються із додаванням прийменника «у» або «в» попереду назв або між ними.
Дякую. Тепер зрозуміло.
На перегляд кожного завдання дається 6 секунд. Щоб розгадати ребус або сканувати QR-код, постав відео на паузу. Потім продовжуй виконувати завдання далі.
Доричний ордер – архітектурний ордер за своїми формами найпростіший. Колона не має бази, стовбур найчастіше гладкий. Капітель колони – плита без профілю. Парфенон – головний храм Афінського Акрополя. Фреска – живопис на вологій штукатурці. Дискобол – давньогрецька скульптура, роботи скульптора Мирона. Перша класична скульптура, що зображує людину у русі. Гідравлос водний або гідравлічний. Предок сучасного органу.
Іонічний ордер – архітектурний ордер, у якому використовувалися стрункі колони з базою та стволом, прорізаним канелюрами. Капітель колони з двома завитками, волютами. Коринфський ордер – архітектурний ордер, який походить з міста Коринф в Греції. Характеризується головним чином своєю капітеллю, прикрашеною листям аканта і завитками. Рельєф – один з видів скульптури, об'ємне зображення предметів, що лише частково виступають над площиною. Фронтон – огороджувальна конструкція, що закривала верх причілка споруди, накритої двосхилим дахом. Фриз – горизонтальний елемент ордерної композиції. Авлос – музичний інструмент типу сопілки з подвійним язичком, за звучанням близький до гобоя. Кіфара – давньогрецький струнний щипковий музичний інструмент. Ніколи не втрачайте цікавість до світу. Завжди шукайте нове, досліджуйте, відкривайте для себе нові горизонти.